Вітаю! Сьогодні ми будемо в'язати 13 ряд. Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось так, робимо стовпчик з накидом і робимо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер оцю арку ми робимо 11 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І знову робимо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. От сюди ми робимо 2 стовпчика з накидом. 1, 2. Далі ми робимо 3 стовпчика з накидом у тих 3 повітряних петлі з однією вершиною. За 2 нитки. Зараз покажу, як. От першу повітряну петлю, 2 нитки, другу повітряну петлю за 2 нитки, В третю повітряну петлю за дві нитки. Тепер з'єднуємо. Це називається стовпчик з накидом в одну вершину. Далі робимо два стовпчики з накидом от сюди. 1, 2. І 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В цю арку 11 стовпчиків з накидом. І так ми в'яжемо по кругу до кінця. Зустрінемось отут, на кінці 13 ряду. Ось ми майже завершили 13 ряд. Тепер ми шукаємо оце замість першого стовпчика. Ми його пропускаємо і шукаємо другий стовпчик. От перший ми пропускаємо, тепер шукаємо верхню петлю другого стовпчика з накидом. От сюди. Підтягуємо ту петлю, звідки вона вийшла, запихаємо гачок. Цю петлю вдягаємо на гачок і протягуємо. Ось так у нас має бути.